Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі, а також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети курва падають на голову. Давайте це все розберемо детально, при чому тут страна Джекічана, Рашка Україна яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, як це може нам допомогти. Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео. Давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту Америка в часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються, тобто, не зраючи на те, що там поприлітало. Ну там по факту реально відбулася на декілька годин, повноцінна війна. Отака от історія. Люди раді. Чого це ж був диктатор за останні декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була по 10 Доларів на місяць, ну там хтось 50-30. Виявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Сєвєрна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну, грубо кажучи, якщо обачити комунізм, ну от така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті поручутті нормального життя і так далі. І вона ж а, подавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, взагалі не конкурентно спроможна. Ну тобто, видно Лоло, що це договоруха якась, і ясно, що це впливало на хід всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І а, це все ж ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в рашку, і де ця рашка, потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закальцовано? Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з однієї сторони рашка, а з другої, ми. Це бізнес, економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні? Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там вообще обнулили. все його немає. Плюс ви ж маєте розуміти, що це ж там, как они навіть ці були. Вони ж відправляли це головний цей на контрабасі гра. Поняли. Головний контрабас був взагалі майже ледь вони по всьому світу. От я як жив в Британії, там, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалося по всій Європі. І віддати, щось там не поділились, комусь яких не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видернули до себе і скажуть про Путіну. Ти давай завершую цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою. А Путін же ж любить позбирати там всяких Януковичів, поняли, всяких там кадафів. ну Він ж там у себе всіх ютить. В принципі. Того у них і тісні там ділові зв'язки. Самі, грубо кажучи, блін, якби так кончені, я не знаю, як м'яче сказати, країни, позбирались якийсь альянс. От. Але я вже сам помічаю, що вражки серед людей ну, починається бунт серед звичайних людей. Там же ж купа позакривалась бізнесу в тому самому Пітері. Якщо Рашка будуть у цих всіх а, своїх партнерів, як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, вона то й дело. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. Тут неспроста Україна це все підтримує, це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіна на те, що відбувається в Україні. Дуже добре. Це на зв'язку. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.